П'ята хвиля мобілізації, що розпочалась у 20-х числах квітня, йде повним ходом. Менше ніж за місяць до лав Збройних сил призвали 1247 військовозобов'язаних. А це, кажуть фахівці, більше половини планових показників. Триватиме п'ята хвиля 60 діб. Окрім цього, паралельно по області йде призов на строкову службу. За рішенням Міністерства оборони його продовжили ще на місяць.
Це пов'язано з тим, що існує дуже велика необхідність в якісній підготовці військовослужбовців строкової служби безпосередньо з початку їхнього призову на навчальних центрах. Ці навчальні центри зараз проводять підготовку мобілізованих військовозобов'язаних, яких ми призиваємо в п'яту чергу.
Стосовно демобілізації, ситуація в області повністю налагоджена, запевняють фахівці. І з початку травня вже 243 людини повернулися додому і стали на військовий облік. У цілому з першої і другої черг демобілізовано понад 4 тисячі осіб, з них близько 500 – це військовослужбовці строкової служби.